Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Кава без цукру» та її ведучі Анастасія Рибак, Назарій Томчук. Гість нашої програми сьогодні Ярослав Долгих, заступник губернатора. З паном Ярославом ми, до речі, бачились десь місяць тому, говорили про соціальні ініціативи Януковича, тому що саме ви координуєте цей процес, цю програму.
И вообще хочу тебя перебить и сразу же сказать нашим зрителям, что мы слово свое держим. Если мы поднимаем какой-то вопрос и говорим, что он еще не решен или не решен до конца, или вот какие-то идут еще дебаты, и когда он решается, мы обещаем вернуться к этому же вопросу, в принципе, как мы сегодня и делаем. Мы все вопросы держим на пульсе и будем вас информировать обязательно. Это не только в этой теме с Ярославом Долгих, но и вообще.
Так, власне, певні програми вже, як ми зрозуміли, реалізуються, тому що тоді ми говорили про це в майбутньому. І першим, що цікавить, ну така вже достатньо відома тема, це от виплата цих заощаджень та вкладникам Ощадбанку СРСР. Список сформований, як ми знаємо, тож скільки бажаючих є, і скільки вже отримали, скільки мають ще отримати.
Взагалі людей, які теоретично могли би претендувати, у нас по області 240 тисяч. На гарячу лінію подзвонило 165 тисяч, із них 120 успішно пройшли актуалізацію. Тобто, ну, виявилося, що вони дійсно відповідають усім вимогам, згідно яких можна виплачувати цю тисячу. 48 тисяч жителів Житомирської області вже скористалося і свою тисячу отримали. Інші отримують в плановому режимі, затримок немає. Це питання фінансується 100%. Всі, хто пройшов актуалізацію, всі 120 тисяч отримують гроші. Хай не хвилюються. Усі, хто має право, хто мав заощадження при Радянському Союзі, цю компенсаційну тисячу гривень обов'язково отримає.
Тобто ні з якими проблемами люди не зіштовхнулися на сьогоднішній момент у виплаті тих коштів.
Да, тому що ми чули, як загалом по Україні, що насправді не всі бажаючі зможуть отримати саме в цьому році. Тому президент Янукович сказав, що будуть і в наступних роках виплати.
Якщо з технічних питань хтось не зможе отримати, то будуть отримувати і далі, але я скажу так, фактів про те, що комусь відмовили, я не знаю. Я тримаю це на щотижневому контролі, ми спілкуємося з керівництвом Ощадбанку. Ну, принаймні в Житомирській області таких проблем немає. Якщо в когось вони виникли, із наших телеглядачів ласкаво просимо звернутися, в індивідуальному порядку будемо вирішувати.
І ще, до речі, тут таке питання. Чи не можуть бути тут якісь, знаєте, дуриловка со стороны людей? Не могут люди, например, каких-то подставных своих ставить, чтобы брать у государства деньги, и они на самом деле не те, кто когда-то ложили вкладчики?
Ми орієнтовані на нормальних людей, а там, де є зловживання, ми будемо з ними боротися.
А тема соціальних працівників, та, тоді так набуло розголосу про те, що влада готує агітаторів на свої виборчі округи за рахунок державних коштів.
Тоді зараз вже є ці працівники, та? От розкажіть нам про цих працівників, які проблеми, про проблеми, як я знаю, є з ними.
И кто они, откуда их взяли, с каких сфер?
Да, звідки їх беруть, що це за люди?
Выпускники это университетов или, возможно, это бывшие работники расформированного интерната, такого красознаменного четвертого на Богунии?
Да.
Це різні люди, але всі ці люди з певним досвідом роботи. Всі, звичайно, мають вищу освіту, причому ми, коли підбирали, звертали увагу на те, аби цей досвід роботи і освіта були фаховими, щоб вони мали досвід роботи саме в соціальній сфері, бо це важливо.
Ну, зрозуміло.
Я скажу більше того, ми їх не пустили відразу в поле, відразу на роботу. Ми почали з того, що усі кандидати на роль соціального уповноваженого пройшли трьохденні навчання-семінари. І є дуже позитивний результат. Дехто на другому, на третьому дні навчання написав заяву і пішов.
Ось так.
Так.
Не витримав.
Тобто, звичайно, вони побачили, чим конкретно вони будуть займатися.
Тобто чим?
І вони мають заходити в проблемні сім'ї. Вони мають контактувати в тому числі і з людьми, з якими контактувати непросто. І коли вони, і в тому числі в рольових іграх, і побачили весь цей об'єм, вони відразу написали, але я це вважаю заяву про те, що вони не йдуть. Але це дуже позитивний момент. Краще людина відмовиться до того, як, да, ніж вона зайде в сім'ю, в результаті того, що вона не готова, вона зробить погано і собі, і тим людям, до яких прийшла.
На ранних стадиях, скажем так, на стадии подготовки.
І тому я вважаю, що це успіх, і це дуже правильно, що ми проводимо такий попередній відбір. 299 у нас нових цих соціальних уповноважених по області, це і нові робочі місця, і можливості. І, до речі, дійсно, частина людей із колишніх педагогів, із четвертого інтернату, який ми розформували, який припинив свою діяльність. Ми побачимо...
299 немає, так я розумію?
Ні, чому немає? Ми їх міняємо.
Чи вже є? І міняєте?
Ми міняємо.
Просто
Тобто, звичайно, у нас були і резерви, і так далі. Просто ситуація така, це як на будь-якому підприємстві. Можливо, що день, два, тиждень немає, вільна буде вакансія. Але в основному питання вирішено, ми близькі до 100%, і ми думаємо, що, причому щиро сподіваємося, що вже до кінця цього року ми зможемо показати і підвести якийсь певний підсумок, показати результат їхньої роботи, причому саме в аспекті їхньої роботи. Бо є моменти, на які я дуже сподіваюся, що там трапляться зміни.
Кто это в основном? Молодежь, средний возраст.
Молодь.
молодь.
В основному молодь.
Але там, пам'ятаю, ми тоді говорили з вами, що соціальні працівники, які вже є на місцях, будуть отримувати набагато менше, ніж ці люди. Тому як будете ці конфлікти, ці проблеми вирішувати?
Ми знайшли кошти на цих людей, на те, щоб їх забезпечити заробітною платою, ми відправили їх на роботу.
Сьогодні стоїть завдання в бюджеті наступного року знайти можливості, аби ті люди, які працюють в соціальній сфері, не тільки в соціальній сфері, а в державній службі, тому що ми ніколи не піднімемо якість державного службовця, якщо будемо платити мінімальну заробітну плату. Знайти кошти, аби підняти ці заробітні плати до цього рівня. Але ми діємо крок за кроком. Спочатку тут, потім тут, потім тут.
Ну, гаразд тоді, щодо їхньої якості роботи, наскільки це виконується, ми побачимо з часом, і насправді, чи вони будуть агітаторами, ми теж про це дізнаємося.
Можно еще к этому вопросу?
Да.
Вот к этому. Вы говорили, что еще не набрано этих 299 человек, вакансия открыта. Возможно, среди наших зрителей будут люди, которые и по образованию, и по призванию социальные педагоги.
Звичайно.
Поэтому социальные работники, им можно будет обращаться?
Я думаю, да. Більше того, ми не застраховані від ротацій. Тобто, можливо, людина і пройшла навчання, і все, а пішла, пропрацювала місяць-два, і цілком можливо, вона зрозуміє, що це не її. Можливо, це жінка, яка піде в декретну відпустку за доглядом за дитиною. І, звичайно.
Прекрасно. Может, мы еще кому-то поможем устроиться на такую работу.
Так, приходьте на роботу.
<laughs>
Та. Але, власне, тоді про боже ж мій, розформування інтернатів, та?
Расформование.
Тому що це ще при президенту Ющенку, та, почалося от Україна без сиріт, і, звичайно, так досить успішно. От як
А что, на самом деле сирот меньше сделать? Расформировали интернат, сирот меньше?
З одного боку, я не можу говорити, що сиріт стає менше. На превеликий жаль, і нещасні випадки, і ну, просто смертність батьків. І чого гріха таїти? За результатами судових рішень у нас не зменшується особливо кількість дітей-сиріт.
Неблагополучно.
Але ми досягли іншого. Ми досягли того, що сироти не потрапляють в дитячі інтернатні установи.
там якесь певне...
Основна задача, яку ставить перед нами президент Янукович, кожна дитина, я наголошую на цьому, 100% дітей, які набули статусу сироти, мають знаходитися в сім'ї. І ми це робимо. Перший етап. Ми намагаємося, і це, до речі, одна із робот цих соціальних уповноважених, знайти серед сім'ї, хто би міг взяти під опіку, щоб дитину не віддавати в інтернатний заклад.
То есть если уже все равно не оговаривается воспитание в биологической семье, то есть уже не считая.
Да, однозначно.
Угу.
Однозначно. Ні, більше того, Настя, я скажу, що я є людиною, яка наполягає на вилученні дитини із сім'ї, де їй погано. Тому що у нас є випадки, страшні випадки, де над дитиною чиниться насильство, причому різного роду, як фізичне, так і сексуальне.
Угу, угу.
Не можна в таких сім'ях апелювати до будь-яких моральних принципів і казати, що от біологічні батьки – це набагато краще. Але я повторюю, у нас не задача забрати дитину з сім'ї і відправити її. У нас задача забрати її з поганих умов і забезпечити достойні.
А багато сімей взагалі бажають ось взяти, тому що багато.
Багато. От у нас багато дуже сімей. Значить, що відбувається? Перший – це ми серед знайомих і родичів, не знайомих, перепрошую, серед родичів. Другий Етап – це усиновлення. Ми намагаємося віддати, причому саме українським громадянам на усиновлення. Тому що дитина, коли вона усиновлена, вона живе і має точно такі самі права, як і дитинка, яка народилася в біологічній сім'ї. Третій етап – ми намагаємося, якщо не вдалося знайти, хто б усиновити, відправити в прийомну сім'ю або в дитячий будинок сімейного типу. Це одне і те саме, просто в дитячий будинок сімейного типу більший. Тому що там дитина почуває себе набагато краще. Вона живе в сім'ї.
А там будуть контролювати соціальні працівники?
Да, звичайно, контролюємо.
Тому що от ми трапляються такі випадки, що люди використовують дітей.
В Житомирській області я не чув таких випадків.
Не чули, ні?
Не чув в Житомирській області. Ми їздили в декілька районів,
Гаразд.
Можно так наперед отвечать, я знаю, о чем вопрос,
і ми їздили, да.
Тобто це дуже важливо, щоб цей контроль продовжувався, а не спихнули дітей.
да?
Ні, ми на кожну держава платить за кожну прийомну дитину немалі кошти в прийомну сім'ю.
Ну, все, сім'я прийняла, посміхнулась, взяла квартиру і знущається над дітьми. Вот. Тому це дуже вигідно, Даш.
Вот, чем они могут и пользоваться, приемные родители.
Колеги, повторюю, переконаний, їдемо, показуємо, спілкуємося не з батьками, спілкуємося з дітьми, і ви все самі зрозумієте.
Час летить. Давайте.
І це в порівнянні з інтернатами, це небо і земля.
А кто приоритетнее вот берут детей, в приемные семьи или на усыновление?
Ну, для нас, звичайно, це усиновлення, але якщо не вдається усиновлювати, це відправляємо в прийомні сім'ї.
А з тими батьками, які от саме через які проблеми, через яких і виникають ці сироти, та?
Ну, ви знаєте,
Є така проблема, от ми говорили, спілкувалися про те, що мати народжує, отримує гроші, кидає, потім знову народжує, і знову кошти виділяють, якби.
це неправильна ситуація. Сьогодні ми в обласній адміністрації готуємо, тому що адміністрації теж мають право законодавчої ініціативи, ми будемо звертатись на Кабінет міністрів, щоб вони вносили зміни до законодавства. Моя особиста позиція проста. Мама, яка народила дитину, але перед тим позбавлена батьківських прав стосовно попередньої дитини, не повинна мати прав ні на які виплати. Тому що на сьогоднішній день держава, і це одна із соціальних ініціатив президента Януковича, забезпечує колосальні, колосальні гроші при народженні, я мовчу про першу, друга дитина 57 тисяч, третя на сьогоднішній день 110, до кінця року буде 115 тисяч одноразової виплати при народженні третьої дитини. Але ті, хто народжують в асоціальних умовах і роблять це тільки заради того, аби отримати відшкодування, такі мають бути покараними.
Деньги, да.
Дякую. Перейдемо далі, бо час летить. Про доступність, про інвалідів. Точніше, це неправильно зараз говорити людей з інвалідністю, так? От в Житомирі з обмеженими можливостями.
З обмеженими можливостями.
На жаль, от по доступності у нас створений комітет. Ну, проблемна ситуація з пандусами, з тротуарами, от, особливо наше місто.
Да что мы говорить, с транспортом, с туалетами даже, совсем, в помещениях. Человек на колясочке не может никуда ни заехать, ни зайти. То есть это
Насправді самі інваліди, да, от їздять, ми дуже часто робили з ними такі рейди, ми їздимо і виправляють помилки, понабудовували, вибачте, пандуси, які як гірки там дитячі, так?
пандусы, да.
От що відбувається, як ці проблеми вирішуються? Тільки інваліди мають контролювати, чи, можливо, і влада нарешті?
Ні, звичайно. Ні, звичайно. Влада так само має...
Бо завдання дають, а хто це буде от контролювати?
Влада так само цим займається. Більше того, Буквально недавно у нас відбувався комітет по доступності. Ми там виявили деякі речі. Одне питання, коли пандус побудований багато років тому, і є проблема із його реконструкцією. Я це ще якось можу зрозуміти, хоча і там треба, ну, здійснювати, звичайно, треба щось робити.
Угу. Бо тому що кошти виділили все ж таки.
Але я не розумію, як може бути, що об'єкти вводяться, нові об'єкти вводяться в експлуатацію.
Мгм. С нарушениями в постройке этих пандусов, и
Ну, тому що
Звичайно,
дальше.
будують як? Ну, треба, ми побудували, як собі захотіли.
звичайно, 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 звичайно. І от сьогодні я просто не хочу називати зараз, але я підписав два запити на інспекцію, яка це має контролювати, по об'єктам, які буквально в цьому році введені по місту Житомиру в експлуатацію.
Для Чепнова у нас есть.
І ми будемо всі разом розбиратися, хто попідписував, що там зроблені пандуси, причому це об'єкти з колосальним трафіком, це торгові центри, це, ну, це недопустима річ.
До речі, не тільки Житомир і Коростень, кажуть, оцей парк новий, що побудували, там просто взагалі для людей з обмеженою відповідальністю не приділили уваги.
Разом з тим, я не можу сказати, що нічого не робиться.
Ні, ну...
Кому они нужны по-другому?
Житомирська область перша в Україні, є дві області по Україні, які перші закінчили формування електронної бази даних по потребам інвалідів-колясочників. Є завдання президента Януковича, щоб до кінця року всі інваліди-колясочники отримували коляску, але це не просто на тобі, Боже, що мені не гоже, а там є певні індивідуальні вимоги. І для того, щоб забезпечити кожного тим, що йому потрібно, ми створили єдину базу. І, в принципі, я можу похвалитися вже в 3-4 районах Житомирської області 100%.
А какое количество таких людей, которым нужно что-то?
Значить, ну, у нас, на превеликий жаль, ми говоримо, я не готовий сказати точну цифру, але це тисячі.
Несколько тысяч.
Цікава ідея, от розкажіть глядачам про тролейбуси, про якесь цікаве обладнання. От,
Ну, слава Богу, значить, знову ж таки, на комітеті доступності ми піднімали цю тему, і буквально на минулому тижні вже є рішення, будуть обладнані і трамваї, і тролейбуси в Житомирі спеціальними засобами, де буде оголошуватись маршрут і назва зупинки. Тому що людина, да, звичайно, людина, яка має проблеми з зором, от під'їхав тролейбус, вона когось має запитати, а якщо вона сама на зупинці, кому їй запитати, який тролейбус
так як в метро в Києві, та вже начитане.
Да, конечно.
під'їхав? Ну, і для них це дуже важливо, тому що, ну, інвалід по зору, він має певну пільгу, він не може сісти просто в маршрутку, тому що там треба платити, да? А він може скористатися своєю пільгою, і для нього це важливо. Ну і крім того, для інших людей це зручно. Під'їхав тролейбус, вони почули номер
Да, конечно, даже для
Да. Тому що,
маршруту.
зрячих
наприклад, люди похилого віку, вони теж погано...
І
У нас уже мода в троллейбусах, трамваях не оглашают остановок. Вот,
Вони як оголошують, там така апаратура.
да.
Слава Богу, починається, значить, не хочу розписуватися за трамвайно-тролейбусне управління, але обіцяли до кінця літа, тобто до 1 вересня, забезпечити весь парк такими обладнаннями.
И во сколько это выльется?
Да, ну це смішно говорити, 25 тисяч гривень. Загальна вартість всього проекту. Тобто це, ну, В умовах затратної частини, скільки витрачаємо ми на ТТУ, які у нас там, ну, витрати йдуть, це взагалі ніщо.
Ну, дай Бог, все реалізується.
Один момент. У меня такое впечатление складывается, что вот 25 тысяч, вы говорите, что это, ну, как бы не то, что смешные деньги, это достаточно мало. Что до вас никого не было, кто бы до такого додумался, ну, извините за прямой вопрос, как это так, что вот сейчас нужда-то уже давно, почему она не реализовывалась раньше?
Ні-ні, був...
В чем проблема?
Настя, ну, для всього свій час. Тобто, можливо, були інші проблеми, більш нагальні. От зараз ми дійшли до цієї проблеми, і ми її вирішуємо. І будемо вирішувати і наступні. У мене є там величезний перелік цих питань, і ми крок за кроком. Просто яка різниця? Люди працювали і раніше, і навіть попередники наші робили якісь хороші справи. От просто ми чомусь от так от будуємо нашу роботу, в тому числі і засоби масової інформації, що цікавіше показувати, коли погано. І я вам вдячний, що ми говоримо, що ми сьогодні говоримо про ті моменти, про той позитив, який є.
Ну, можливо, не так цікавіше, як ми просто акцентуємо, щоб воно вирішувалось.
Люди втомилися від негативу. Нам треба побільше, побільше, побільше позитивних моментів.
Тут с вами соглашусь на 100%.
Але це вже залежить і від людей, від ЗМІ, але і від владних структур, і від
Їзди.
Не
влади,
Ми
сталкивать...
щоб вона робила побільше позитиву, правильно?
з боку влади робимо все від нас залежне.
Конечно.
Якщо ви думаєте, що хтось сидить в кабінеті в міській раді чи в обласній державній адміністрації і думає, як наступити на улюблений мозоль сусіду, то ви помиляєтесь.
Ну, але от як Верховна Рада, то славнозвісні, не буду згадувати вже ці події, не потрібно про них, але там трошки здається, що хтось сидить і спеціально це все планує.
<laughs> Подождите, а терок никаких нет среди вас и ваших коллег?
Але час.
Вот что, зачем оно, там, грубо говоря, зачем оно тебе, Ярослав, надо? Вот занимайся тем или тем, спокойно воспитывай своих детей.
Ні, особливо, да, зачем, плюс, славнозвісні відкати.
Зачем оно вам надо?
Я не буду нікого звинувачувати, але ж теж, ну, нам взяти 25 тисяч, тобто можна якихось 5 тисяч собі нагріти, там, по візкам теж можна нагріти.
Да, и все. И в один троллейбус не установить по одному номеру, например.
Що, руки у вас, грубо скажу, не чешуться.
Питання перше. Я працюю в тій сфері, в якій треба мати, ну, якийсь абсолютно інший моральний підхід, щоб намагатися на тій сфері заробляти. Це можете сприймати там як завгодно, високі слова, невисокі слова, але є речі, стосовно яких навіть така думка уже гріх. Тобто, ну, це вже гріх. Ну, принаймні для мене
Але це багатьох не зупиняє. Ну, не багатьох.
ситуація така: ті, кого це не зупиняє, кальоним железом.
Напалю. <laughs>
Ну, не напалю, але те, що ми будемо виганяти і прощатися з такими людьми, і порушувати проти них кримінальні справи, це точно.
Пару слів от про... Тому що насправді вже час реально вичерпаний.
Вот Ярослав Долгих сказал о криминальных делах. Я знаю, что вы порушили таки пару кримінальних справ щодо...
Я не порушую, я на державній службі, цим
Там не кримінал...
Да, ну да, я имею в виду, что благодаря вам и вашей деятельности, тем, кто подделывал чернобыльские удостоверения.
займається прокуратура і правоохоронні органи. Ну, це не моя особиста заслуга, я просто очолюю цю комісію, яка веде ці питання. У нас там це колегіальний орган, і є напрацювання і з осені минулого року. І дійсно, з початку цього року ми ліквідували, скасували 75 фальшивих посвідчень чорнобильських, по яких люди успішно багато років отримували виплати із бюджету.
Гроші.
Частина з них добровільно повернула, така сума вже вийшла за 800 тисяч гривень до бюджету.
Чимала сума, ну.
От. По решті порушені справи, і будемо доводити до суду, і в судовому порядку стягувати. І навіть і зараз справи розслідуються, і я думаю, що ми будемо мати результат і по тим людям, не тільки які ходили з фальшивими посвідченнями, але й з тими, хто їх видавав.
Це дуже важливо, так. Ну що ж, лже чорнобильці, стережіться.
Ну, то есть даже не думайте. <laughs> Да, Ярослав Долгих за вами следит.
Ні, це точно.
Ну что ж, время нашей программы уже истекло, к сожалению, даже не о всем успели поговорить, значит, встретимся еще раз с вами, Ярослав Долгих был Да, конечно, его еще долго-долго-долго и много-много есть о чем говорить.
Тому що соціальні ініціативи продовжуються.
Спасибо вам за то, что пришли.
Та, дякую.
С вами была Кава без цукру, наш гость Ярослав Долгих. Встретимся ровно через неделю. Прощайте.
Хай щастить.